Компанія «Інверан» вітає вас, її технічний спеціаліст Глотова Олена. А розповідь наша буде сьогодні осіння, тепла, сповнена насичених ароматних сполук. Говорити ми будемо про терпени. Куди їх можемо рекомендувати? Звісно, в мило тверде, в свічкову справу це те, що треба. Взагалі терпени – це природні такі вуглеводні і зустрічаються в багатьох рослинах, є основною частиною багатьох ефірних олій. В якості моносполук широко використовується в різних сферах і в косметиці, ароматерапії, в харчовій промисловості, звісно, фармацевтиці. Розкажемо про основні, найбільш досліджені і порадимо використання. Пінени. Це такі структурні ізомери монотерпенів, їх в наявності в нас аж два: альфа-пінен і бета-пінен. Не плутайте, тому що один харчовий, інший ні. Вони є одними з найпоширеніших взагалі терпенів, які зустрічаються в природі, особливо в хвойних. Так, складський артикул 019458 – це альфа-пінен, і він так натуральний, він взагалі food grade. Щодо ароматики, аромат такий свіжий, яскраво хвойний, з камфорними, смолистими нотками, може також трохи евкаліптовий відтінок мати, і таких пряних деревних відтінків теж може бути присутні вони. Бета-пінен теж натуральна сполука. Два артикули ми маємо в складському господарстві: 030134 та 018647. Бета не харчовий. Отримують бета-пінен з живиці соснових дерев. При перегоні живиці отримують скипидар, відповідно терпентен і залишковий продукт каніфоль. Так от бета-пінен, він іноді називається і терпентен, тобто скипидар. Аромат його, він трохи м'якший, ніж у альфа-пінену, але все ще хвойний, з такою легкою пряністю, деревні ноти і трошки солодкуваті відтінки.
Так, ще один яскраво хвойний аромат, і це, не дивуйтеся, це лімонен, але DL-лімонен, його ще називають діпінтен. І це аромат, ізомер лімонену, він знайдений у цитрусових, тобто цитрусові відтінки в нього теж є, але більшість аромату все ж наповнення хвойними нотами. Так, складський артикул діпінтену 003 890 або DL лімонен. І, звісно, класичний лімонен у своїй звичайній формі, Д-лімонен, теж він в нас є, мабуть, улюблений це апельсиновий терпен і найпопулярніший з компонентів для надання цитрусового аромату. Міститься в шкірках цитрусових фруктів. І у нас так, це харчовий артикул 003053 лімонен зі шкірки, апельсинової шкірки. Він, зверніть увагу, може бути дуже суттєвим розчинником, розчиняє він деякі види пластмас, клеїв, фарб, мастил і натуральні матеріали теж здатні розчиняти, тобто і натуральні жири, і воски, смоли. Дуже часто зустрічаємо його у екологічних чистячих засобах, оскільки він альтернатива більш токсичним хімічним розчинникам, тому досить популярний делімонен. Наступна позиція, про яку хотіли б нагадати, це камфен. Нагадую, говоримо ми про терпенові сполуки. Камфен – це в нас монотерпен, і зустрічається він також в багатьох хвойних рослинах. Аромат має яскраво виражений свіжий такий хвойний, із, ну, як з назви ясно, з легкими камфорними нотками. Він також може асоціюватися з деревними, смолистими і навіть трохи терпкими відтінками. І аромат нагадує запах бальзамічної смоли, прохолодні такі камфорні відтінки, і часто він сприймається як освіжуючий, як стимулюючий. У засобах для дому часто зустрічаємо цей терпен, оскільки до складу очищувальних, навіть дезінфікуючих засобів його додають завдяки такому специфічному аромату, камфорним властивостям.
Для підлоги, для миття підлоги це ось найбільш такий розповсюджений аромат. Наступний терпен, про який хотіли сьогодні нагадати, це ліналол. Так, це спирт, монотерпеновий спирт, і знаходиться в основному в лаванді, хоча і в інших рослинах теж зустрічається, можна з інших також видобувати. Зверніть увагу, не всі артикули ліналолу у нас food grade, але 014702 це ліналол якраз підходить і для харчовиків, тобто харчової якості. Має легкий, ніжний, трохи навіть квітковий аромат з виразними нотами лаванди і цитрусові ноти теж є. Його запах м'який, свіжий, часто навіть описується як солодкий з відтінками деревних і пряних нюансів. І ліналол так швидко використовується, звісно, і в парфумерії, і в ароматерапії, тому що заспокійливий ефект властивий саме цьому компоненту, і взагалі аромат дуже приємний і сприяє релаксу, розслабленню і налагодженню самопочуття. До речі, якщо зазирнути у косметичний довідник Косинг, то побачимо ще і функцію дезодорації, тобто лінололу властива ще і функція дезодорації. Наступна терпенова сполука з асортименту – це ліналіл ацетат. Це вірно, складний ефір ліналолу і оцтової кислоти, але це терпенова сполука. Чим пахне ліналіл ацетат? Приємний, дуже такий складний аромат, поєднує в собі різні ноти, схожі на запах лаванди, жасмину, троянди одночасно. Тобто це квіткові відтінки і надають йому м'якості та елегантності. У запаху присутні і цитрусові нотки, як ми вже згадували, це свіжість, яскравість, це можна порівняти з запахом навіть стиглих фруктів, грушеві, якісь апельсинові відтінки, і солодких фруктів, які додають ароматичному профілю легкість і приємну солодкість. Хоча основні ноти квіткові, фруктові, іноді можна вловити навіть тонкі деревні або пікантні відтінки, які додають глибини і складності аромату. Але солодкість, легкість і фрукти – це терпен ліналіл ацетат. Ліналіл ацетат маємо в декількох артикулах, але не харчові обидва артикули.
Каріофілен. Каріофілен – це сесквітерпен, знайдений у гвоздичній олії 0,12376. І каріофілен такий має виразний деревний аромат, гвоздична олія, асоціації є, і смолисті ноти властиві для цього аромата. Включати можуть ці ноти і відтінки кори або хвої. Такі пікантні, пряні, можуть нагадувати перець або гвоздику. Цей аспект додає аромат такої більш складності та глибини. Деколи можна відчути і трав'яні, навіть зелені відтінки, це свіжість, природність. Каріофілен використовують і в ароматерапії, в парфюмерії, щоб створити теплоту, землистість, пряність композицій, а також, звісно, у косметичних продуктах. Наступна позиція – евкаліптол, так, наш улюблений 1,8 циніол, це друга назва евкаліптолу. Це в нас монотерпеновий оксид і найбільше міститься в евкаліптовій олії, в олії чайного дерева. До речі, також знаходимо 1,8 циніол. Евкаліптол складських артикулів в нас декілька. Різниця – це наявність відповідності різним фармакопеям. Використання відомий своїми антисептичними та протизапальними властивостями і дуже часто використовується саме в лікарських засобах, у ветеринарній медицині, в лікарських засобах це від кашлю та в продуктах догляду за шкірою, в обгортаннях, в антицелюлітних продуктах. Наступна терпенова сполука – це сабінен 005-101. Сабінен – це теж натуральна сполука, в нас видобуток йде із каяпута. Каяпут – це таке австралійське дерево родини міртових. З листя, з гілок йде видобуток взагалі. В каяпуті ще 1,8 циніол теж міститься, досить суттєва кількість теж може бути видобуток. Пам'ятаємо, 1,8 циніол, друга назва – це в нас евкаліптол. Проте, про сабінен говоримо. Сабінен, ось цей монотерпен, він міститься в принципі і в інших оліях, в чорному перці, в ялівцю. Має антибактеріальні властивості і використовується в засобах для догляду за шкірою, в ароматерапії, для створення пряних і деревних ароматів. Взагалі, аромат сабінену сам по собі він унікальний, такий смолистий запах він має. Нагадує аромат деревної смоли або скоріше кори, і це надає його такої теплоти деревного характерного аромату. Явні деревні тут відтінки, вони можуть включати і ноти сосни або дуба, глибокі і щільні. Містить деяку пікантність, це теж дуже складний аромат, терпен сабінен. Отже, терпени – це дуже важливі компоненти багатьох ефірних олій, переважно натуральні в нас тут представлені, і вони знаходять досить широке застосування в косметичній індустрії, і медицина, фарма, і харчовики використовують, і завдяки своїм антиоксидантним, протизапальним і антибактеріальним властивостям в першу чергу, але, звісно, аромат не останню роль відіграє. Нагадуємо, що ці речовини знаходяться у нас в окремій категорії запашних речовин, запашних сполук, ароматичних речовин. Саме зберігання відбувається в окремо виділеному приміщенні, навіть зі спеціальною вентиляцією, тому що речовини досить дифузні. А нагадуємо вам, що сьогодні з вами була компанія «Інверан». Говорили ми про наявні складські терпенові сполуки в нашому асортименті. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!